Я нікого не захищаю, але чомусь, як хтось приходить до влади, одразу то одне, то інше, то друге вилазить. Гадаю, що не все так просто, як хочеться. Звичайно, що не так просто керувати державою. Але коли ти є на позиції президента України, Верховного головнокомандувача України, коли вся виконавча вертикаль влади кориться тобі, коли законодавча вертикаль влади кориться тобі через Верховну Раду, в якій партія президента має більшість, і він проносить, протягує через Верховну Раду будь-які закони. Треба українську землю дерибанити, без питань, протягнув. Треба вирощувати і продавати марихуану в Україні, без питань, протягнув і цей законопроект. Всі законопроекти, які хоче президент України, вони всі ухвалюються нашою Верховною Радою. Президент робить багато добрих справ. Президент шукає по цілому світі для нас зброю, боєприпаси. Він молодець. Але можна було б вже за півтора року і налагодити виробництво тих самих боєприпасів, тої зброї, тих безпілотників в Україні. Можна, це ж не є якісь там високі технології. Безпілотник, якісь там пару вентиляторів, там це ж елементарщина. Можна, в промислових масштабах можна це все налагодити, особливо, якщо це захоче президент. Можна налагодити виробництво снарядів. Що таке снаряд? Якась гільза, трохи металу, трохи вибухівки. Ну, можна налагодити. Ну, та давайте вже, пане президент, зробіть це. Просити зброю — це і добре в світі, але ще краще мати свою, тому що війна завтра не закінчиться, нам треба бути готовими. Можемо налагодити нормально військову справу? Можемо. Мобілізацію проводити. Не лапати людей по вулицях, а нормальну мобілізацію, щоб було безліч добровольців, щоб добровольців було більше, ніж тих, хто хоче звільнятися з армії. А щодо звільнятися, можна зробити так, щоб військовослужбовець не був довічним рабом, а щоб він мав можливість звільнитися, коли йому треба, чи коли там в якийсь період прийде. Можна це зробити. Що у відпустку ходив військовослужбовець, можна. У 22-му році, минулого року, я, наприклад, не був у відпустці. Більшість, кого я знаю, не було у відпустці. Чомусь. Можна ж і це зробити. Можна зробити, щоб в ЗСУ військовослужбовець мав інтерес, мав зацікавленість до вдосконалення своїх професійних навиків, мав бажання продовжити військову службу, підписати контракт. Можна це зробити. Можна зробити, щоб тут не було всяких аватарів, всякого шмельцу, щоб працювали в нас нарешті так звані політруки, оця служба морально-психологічного забезпечення, щоб вона хоч щось робила. Можна і це зробити. Все в руках президента і нашого верховного головнокомандувача. Якщо він захоче, все буде добре. Ото, що він говорить, він прекрасно все говорить. Нехай це все зробить, і тоді буде Україна найкращою державою в світі. Нехай робить те, що він проголошує. І все у нас буде добре. Слава Україні! Слава величному українському народові!